А так от, що стосується цієї зовнішньої політики, це оновлена доктрина Монро, яка називається нині, як сказав сам Дональд Трамп, Донро. Так вона зветься. Це такий собі Uncle Sam, дядечко Сем, який правою ногою стоїть на Північній Америці, лівою на південній, правою кінцем туфля майже достає до Гренландії. І тому зайшла мова про Гренландію. Зрозуміло, що в цьому відношенні це винятково такий панамериканський, як і є в доктрині Монро було ще з 1820-х років, позиція, щоб нікого не впускати, бо це Америка, якби північна і південна для Сполучених Штатів Америки. І, ну, власне, на той момент, правда, Америка собою нічого не представляла, тому там господарювали хто завгодно. Спочатку Велика Британія і Іспанія, потім лише Великобританія, потім там і німці були, і французи. Але нині, от, власне, те, що робить Дональд Трамп, він каже, це моє, не наше, не Сполучених Штатів. Це він каже, це моє. І тим самим він дратує всіх.